Добрий день! Я вас радий всіх вітати в цій чудовій залі нашої бібліотеки Університету Григорія Сковороди в Переяславі. Ну і, власне, сьогодні хочу підняти дуже важливу, актуальну тему в умовах сьогодення. Це роль психолога. Роль психолога в нашому суспільстві, мені здається, от власне на сьогодні переоцінити вже неможливо. Тому що, знаєте, раніше психолог – це була якась така дивна постать в школі, незрозуміла постать в компанії або в організації. І на сьогоднішній день є дуже великий попит. Да? Тобто в умовах кризи, в умовах війни, яка відбувається в нашій країні, люди знаходяться в запиті збереження ментального здоров'я, а багато хто ще, ще й в процесі його відновлення. Тому що ми знаємо, що велика кількість людей постраждала напряму від російської агресії, і ми вже знаємо про війну не тільки з телебачення. Ну і, власне, через ці перепони, скажімо так, немає розвитку. двадцять четвертого лютого, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, війна, то пам'ятаєте, що кожен просто оціпенів, і ми не знали, що робити, куди рухатися далі. І хочу сказати, що наша кафедра зробила такий дуже важливий крок в підтримці, власне, психологів. Вже двадцять восьмого лютого ми створили групу підтримки для психологів, і хочу сказати, що, по-перше, це, ця група працювала для наших випускників, для наших студентів і для наших колег, які працюють в нашому закладі. Але вже через декілька днів, коли ми почали працювати, то стали запити від інших психологів, і на сьогоднішній день ця наша група вже об'єднує більше тисячі психологів. І група є діючою, потужною і, власне, має дуже багато ресурсу для підтримки, власне, психологів. Тому що ми також говоримо, да, що кожному психологу також потрібен психолог. Ну і, власне, на сьогоднішній день хочу також сказати про таку невеличку статистику, що з'явився дуже великий попит на професію психолога. І на сьогоднішній день у нас в магістратурі навчається тільки вісімдесят вісім студентів. Це дійсно люди, які хочуть підтримувати, які хочуть працювати, і багато хто з них навіть хочуть змінити свою професію, якою вони займалися до війни. Ну і, звісно ж, дуже важлива річ – це самоосвіта, якою ми з вами займаємося. Да? Це додаткові курси. Зараз з'явилося безліч платформ, які надають можливість психологам зростати професійно, тому що, ну, хочу сказати відверто, що ми не були готові до такої роботи в умовах в екстремальних станів, в умовах війни, в умовах кризи. Ми зазвичай працювали в плані розвитку особистості, в плані підтримки якихось станів побутових. І коли сталася війна, то дійсно ми розуміємо, що кожному психологу важливо бути корисним, перш за все, да, для себе і для тих, хто знаходиться поряд, поряд з ним. На сьогоднішній день, наприклад, можу сказати про себе, що працюючи в університеті, я ще працюю з декількома організаціями в проєктах з підтримки людей, які постраждали внаслідок війни. Це є сім'ї з дітьми. Я ще працюю в організації СОС «Дитяче містечко Україна», і якщо раніше у нас було дві локації, це в Києві і Київській області, і друга локація була в місті Северодонецьку, Луганській області, то на сьогоднішній день у нас вже є більше п'ятнадцяти осередків по всій Україні. І я веду групи взаємодопомоги для населення. У мене є три групи взаємодопомоги. Я надаю психологічну підтримку, тобто, будучи викладачем, ще виконую практичну діяльність. І хочу сказати, що кожному з нас, хто має психологічну освіту, важливо не просто використовувати ці знання для збереження е, свого здоров'я, да, а все ж таки ще й підтримувати тих, хто в цьому потребує. Ну і е, знову-таки в умовах війни, в умовах такої е, ментальної кризи, навіть можу сказати, да, про економічну навіть е, не хочеться говорити, з'являються дуже цікаві потужні проекти. І, наприклад, сьогодні хочу презентувати свою книгу, яку я створив з учнями моєї школи, Міжнародна школа тренінгу і супервізії «TrainingBOX». Це книга з тренінговими вправами для початківців і професіоналів. В книгу увійшло більше шістдесяти авторських вправ. І всі, майже всі вправи, вони спрямовані на те, щоб підтримувати людину, підтримувати учасників тренінгів, групових занять в складних умовах. І до того ж, хочу сказати, що сьогодні, відзначаючи Всеукраїнський день психологів, ми на сторінці кафедри психології проводили тиждень психології. І щодня, якщо ви завітаєте на нашу сторінку, можете бачити багато цікавої, корисної інформації. І, на мій погляд, що найголовніше, це жива інформація. Це жива інформація, з якою ми працюємо, з якою ми стикаємося щодня. І ви точно отримаєте задоволення, ну і візьмете собі якусь користь.
До того ж, хочу сказати, що кожному з нас важливо підтримувати своє психічне, психологічне і ментальне здоров'я, про яке ми багато говоримо. І це не повинні бути пусті слова, це не повинні бути якісь декларативні речі. Це дуже прикладні речі, які може забезпечити кожен з вас собі. Знаєте, як би не було складно, але все ж таки треба пам'ятати про позитивні емоції в нашому житті. Да, це не значить про те, що треба затуляти очі про ті негаразди, які е, кояться в вашому житті. Але все ж таки хочу сказати, що треба шукати навкруги щось добре. Да? Сьогодні вже набрала обертів весна, да? Вже е, співають птахи, вже є зелені дерева, зелена трава, і це вже є добре. Да? Тобто ми спостерігаємо на те, що знаходиться навколо нас, і радіємо кожній цій хвилині. До того ж, хочу сказати, що є потужний ресурс у кожного з нас з вами – це спілкування. Це спілкування з оточенням, спілкування з рідними, спілкування з колегами. Да? Тобто людина не може залишатися в вакуумі. Да? Ми з вами знаходимося в соціумі. І мені дуже подобається такий вислів, що якщо в тебе є якась біда, то поділися бідою, її стане, стане в два рази менше. А якщо ти поділишся радістю, і радісті стане, стане в два рази більше. От вам треба про це пам'ятати і ділитися тим, що ви відчуваєте. І якщо людина дійсно вас цінує, вона ніколи не буде вас засуджувати за негативні емоції, за ті переживання, які у вас є. А якщо ви розділите це з кимось, то дійсно вам стане легше, тому практикуйте. Ну і, і звісно, якщо це людина-психолог, то ще й надасть практичні рекомендації, що робити, як рухатися далі. А ще важлива також, також річ є – це враження. Це враження в ментальному здоров'ї і а, по великому рахунку ми з вами також враження можемо отримувати від будь-чого. Я завжди привожу, працюючи з дорослими, привожу такий приклад, як живуть діти. У дітей кожна подія в житті – це враження. І, наприклад, да, там, пролетів метелик. О, метелик – це враження. Да? Там, е, пішов дощ – це враження. Проїхала якась цікава, величезна, яскрава машина з музикою, і це вже враження. Да? І у дитини день дуже довгий. Да? Тобто діти кажуть, Боже, коли цей тиждень завершиться. А ми, дорослі, тільки сьогодні понеділок, і вже дивишся, вже п'ятниця. Тільки розпочалися вихідні, дивишся, ти вже на роботі. Тому що у нас немає цих вражень, і треба знаходити ці враження від нашого життя. Знаєте, навіть іноді можна робити це штучно, але все ж таки враження, вони нам ще не тільки продовжують життя, да, не тільки розширюють наш світогляд, а все ж таки й дають позитивні моменти в підтримці ментального здоров'я. І ще важлива річ в відновленні ментального здоров'я – це допомога іншим. Також одна з піраміді потреб, одна з вищих потреб – це потреба у визнанні. Ну і, власне, також хочу, да, сказати, що чому, наприклад, лікарі, вчителі, священники, вони дуже довго живуть. Тому що вони служать людям. Вони служать людям і вони відчувають в тому, що вони потрібні комусь. Їх знання, їх підтримка, їх дії дуже важливі. І, власне, коли ми надаємо цю підтримку іншому, то ми ж ми також відчуваємо, що ми потрібні. І нам просто треба жити далі. Нам треба рухатися далі. І я хочу побажати кожному з вас в цей день, Всеукраїнський день психолога, щоб ми з вами рухалися далі, щоб ми з вами всі дочекалися скорішої перемоги, щоб ми святкували всі свята, які тільки є, на повну, повну нашу душу, да? І, власне, жили повним наповненням життям. Дякую.